А, а.
То, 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 що Прокопа.
Угу.
Це не треба таке будуще. Тому Прокопу.
Добре. Це виконкому чи сесії?
Се- Сесії, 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 але звернення просто за, за межами населеного пункту, то рішення ми не, не придаємо. Як
А до кого це звернення йде? Кому ви адресуєте?
в адміністрацію.
Тут немає звернення до адміністрації, тут є просто звернення.
Я написала.
Кому вони написали?
Наперед
Обласну адміністрацію, районну адміністрацію, районну раду.
Район, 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 район.
Немає звернення.
Наперед я думаю.
А ну покажи, має бути. Візьміть, покажіть всі вам.
Дай сюди, мама.
Добрий день. Та, коротше, наше нам звернення. Звернення, звернення. Ми нам поясніть, що це за ситуація. Хто це робив, що за фірма, яке право, як...
Я вирішила. Звернення до голови Прийом.
Добре, добре. Яка підстава того, що вони зробили, хто їм дав завдання, є там документи про
Таким тоном будете розмовляти в себе вдома, шановний. Ви зараз в державній установі просто розмовляти нормально.
У мене такий тон завжди.
Ще раз повторюю, а ні, то в себе в лісництві. В себе в лісництві.
А, а що ви так зразу кричите? Ви нормально з людьми треба нормально розмовляти, я думаю.
Я говорю нормально. Я розмовляю нормально. Я розмовляю нормально.
Ну ви так не маєте теж поводити себе.
Я поводжу себе так, як
Ну так поводіть себе.
Ще не навчили чи що?
я вважаю, я поводжу себе правильно. Якщо ви хочете говорити нормально, нормальним тоном, і тоді ми знайдемо комунікацію.
Ми є представники, добре, дайте я буду, буду говорити нормальним тоном. Ми всі представники влади Лолинської сільської ради, практично депутати, які жителі села Максимівка, не дають спокою, бо в зв'язку з тим, що практично перенесли русло ріки в іншу сторону.
Так. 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 Угу.
От ми хочемо, ми хочемо знати, що як каже чоловік, що ходить дві неділі, ніхто нічого не знає.
Самовільно штучно.
Я думаю, що в державі є якась установа, якась фірма, хто то робив, чиї машини то робили, і чого вони не наказані до нинішнього дня, і чого, і чого до нинішнього дня з тим не робиться порядок у другий бік, не, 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 то, то, що, що зробили, не розроблять хоча б. Там затоплюється коло тридцять гектарів поля. А ви ще кажете, говоріть спокійно, як ми спокійно говорити? Як ніхто ніякого, каже чоловік, що ходить дві неділі, ніякого, ні, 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 ніхто ніякого висновку робить. Що, ми не знаємо в нашій державі, хто то робив, хто возив ескаватори, чиї ескаватори копали?
Добре. Значить, е...
Є територія, то є територія то є територія Шевченківської сільської ради, не наша територія. Але воду пустили на нашу територію. Будь ласка, розберіться з тим і дайте нам відповідь.
добре.
І, і не відповідь, а зробіть роботу, скажіть, коли ви зробите.
Добре, ще що? Які ще заяви?
Більше, поки що більше нічого немає, крім, крім фінансування, таке саме фінансування. Ну добре, що, розганяти сільську раду, піти самими?
Ми зараз про фінансування чи ми зараз про е, ситуацію, яка склалася?
І, і про той протокол ми на сесії, у нас була позачергова сесія, ми на сесії все рішали і за то звернулися до вас.
Ми після сесії разом всі поїхали.
І, і всі депутати поїхали. Ми, ми не маємо...
Ми ведемо зараз розмову по, про берегоукріплення.
Так, перше питання по берегоукріплення.
Значить, дивіться. шостого числа по рішенню комісії ТЕБ Д С Н С була е, ліквідована надзвичайна ситуація в межах своєї компетенції. Ми це зробили. сьомого числа я підписав листа е, в Держводгосп, Державне управління водного господарства, яке займається виготовленням проектно-технічної документації. На протязі десяти днів буде розроблена проектно-технічна документація е, згідно вимог законодавства, що дасть можливість, що дасть можливість залучати кошти або частково господарським методом справляти русло ріки Свіча. До того часу ніхто в русло ріки Свіча лізти не буде.
Добре, а той, хто то зробив, буде притягнутий?
Той, хто це зробив, паралельно шостого числа було дано доручення прокуратурі, Службі безпеки та Нацполіції зареєструвати кримінальне, я не можу зараз сказати, яке провадження, розслідування і вжити заходів до вивчення питання, хто до цього привів.
Так. Ну, най він і розробить, на що фінансувати? Чекайте, зробив, не поставить на місце, то нема проблем.
Я ще раз повторююсь. І третє. Якщо ви, шановне товариство, на протязі місяця часу, коли ці робилися каверзні і деструктивні речі, не чули, що там працюють важка техніка, то ви глибоко помиляєтеся. На сьогоднішній день в мене є інформація, хто до цього був причетний.
Ми не чули.
Ну такого не може бути, товариство.
Добре, що чоловік, я вам сказав ситуацію.
Ну такого не може бути.
Послухайте мене, то є, то є запорчене, ріка йшла.
І четверте, і четверте, і четверте, я вам кажу, що отак як я голова районної державної адміністрації несу відповідальність за територію, яку мені довірили, так і голова сільської ради в межах своєї компетенції несе відповідальність, відповідальність за територію, на яку, по якої обирали.
Ви бу... Ну, то не є... Добре, все ви кажете, пане голово адміністрації, ну,
Я не закінчив ще. Друзі, якщо буде е, правоохоронними органами розслідування щодо цього дочетні голови сільських рад по бездіяльності, прошу дуже, будемо притягувати до відповідальності. Ми зі своєї сторони робимо все.
то не є територія.
Тобто зараз вишуковуємо кошти розробити проектно-технічну документацію, що дасть нам можливість справити русло ріки. Є паралельне звернення від заводу, який навпроти вас, що його також підтоплює, він категорично проти, щоб справляти русло ріки в його сторону. І тому тут треба зараз зважувати, як це все робити.
Ну, добре. Так русло ріки ні, туди, куди воно йшло справи, та як, у його сторону, в нашу сторону.
Русло ріки, русло ріки по е, картографічних матеріалах, там, де воно йшло старе, де ми оглядали, воно не, по картографічних матеріалах не розміщується е, по тому старому руслі.
Його ж ніхто не міняв. Ну,
Ні по, по цьому, якому його зараз спрямували, ні по тому, що воно йшло. Русло ріки має здатність змінювати. Хто його до цього спривів, проводиться розслідування. При отриманні інформації буду вас інформувати.
нас не... Чекай, чекай, бо я добавлю. Вас не треба інформувати. То, по-перше, територія Шевченківської сільської ради, практично на... Дивіться, розмежування там ніхто не може знайти. Там ми ще просимо дати нам когось би розмежував. То є чагарники. Я не розумію, чого іде всюди по ріці, а в тому місці йде по чагарниках територія. Практично то Лолинська сільська рада там не мала. Як був чоловік не поїхав по камені собі взяти, що втопився машину, бо ніхто й не знав. А то, то, то Шевченківський мав знати, він що не видів, що, що техніка їздила, як ми могли з Лолина видіти, що там на ріці робить?
Добре. Тут у нас одно, давай я перебиваю. У нас одно є в жителів села Максимівки проблема. Ми тут сидимо, ви таке тут як керівник, ви кажете, що ви відповідаєте за всі цей наш район. Чого наші бідні люди мають страждати і в два дні, от буквально тому був дощ, вчора був дощ. Якщо він паде три-чотири години Мислівка, Людвиківка, у нас заливає сімдесят гектарів родючої землі.
Ми вчора з приводу цього з вами вели розмову.
Я розумію вас прекрасно, але він і нині там.
Скільки раз ще ви? Ви хочете?
Іван Романович не може взяти техніку на свою відповідальність, бо приїде міліція, її там конфіскує, і його посадять в тюрму, і тим більше наше, ми там самі розпоряджаємося. Ви розумієте чи ні?
Ну, значить, ще раз повторюся, ми, якщо ми не знаємо, як діяти, ми будемо діяти згідно закону. Розробляється, генера... розробляється проектно-технічна документація, проводиться експертиза, це дає нам можливість частково господарським методом втручатися. Інакше не буде, друзі. Ніхто не хоче брати на це відповідальність. Голова сільської ради відмежувався, ви також не хочете, а я буду згідно своїх посадових обов'язків.
Тоді хто буде відповідати за цей ущерб, який нанесе зараз людям? Ви будете відповідати?
Ущербу, ущербу немає ніякого.
Він зараз буде, як буде два дні дощ.
Ну, а тоді ми повернемося до цього питання.
Тоді вже пізно, як коня украли з стайні, її вже пізно закривати.
Шановні друзі, ситуація контрольована, надзвичайної ситуації нема.
Ви контролюєте і погодою вгорі, так?
Та, що було, та, що була на...
Не, не пустите дощ і воду.
Ще раз повторюся, та, що була станом на шосте липня, була локалізована надзвичайна ситуація.
Тепер мені відповісти на одне питання. Я звертаюся при всіх і знімає преса. Куди ми маємо звернути, щоб ми зареєстрували завтра спокійно перехід на зебрі, перед кольцом. Ми будемо це рухати там півдня, кілька дня.
Я таку інформацію вам не даю.
Не дає так?
Ні, звертайтеся до правоохоронних органів.
Ну вчора ви казали, що я буду мати кримінальну відповідальність за те, що я перекрию дорогу. А сьогодні я буду мати кримінальну відповідальність, я перекрию дорогу.
Я таку інформацію не даю. Маєте бажання, звертайтеся до правоохоронних органів. Згідно з чинного законодавства, вивчайте, куди ви маєте звертатися, кого повідомляти.
То ви відказуєтеся допомогти жителям села Максимів.
Я ще раз повторююся, зі своєї сторони,
Проект можна чекати два тижні, а нам треба то вже зробити, загорнути то, що вони вирили. Ви розумієте чи ні?
а я не маю права втручатися в русло ріки Свіча, тому що мені закон цього не дозволяє. Надзвичайна ситуація, яка була створена станом на шосте число, було рішення техноекономічної комісії. Згідно цього рішення ми послали техніку господарським методом, методом справилися з цією ситуацією. На сьогоднішній день, поки не буде проекту технічної документації, ми не будемо цього робити. Тому що є вимоги екологічної інспекції, Держпродспоживслужби, водної інспекції і так далі, і так далі. Чому ми маємо справляти в праве русло ріки, чому ліве? Ми будемо зробимо проектну технічну документацію і згідно заключення з фахівців будемо робити правильні речі.
Ми вас просимо просто загорнути то, що викопали. Ми, ви не ви хочете сказати, ріка йде там, де вона має. Ви просто йдете техніку і загорніть ту яму, то русло, що вони викопали штучно. Більше нічого треба робити. Ви не лізете ні в воду, ні...
Після виготовлення проектно-технічної документації.
Намаєшся. Ну то ти чоловік.
Ну то значить ви зав'язані в ту справу, ну як? Нащо ви змінили русло?
Після виготовлення проектно-технічної документації.
Той, хто змінив русло, буде мати на певну, на, за певний період часу інформацію, хто до цього причетний, хто буде нести відповідальність, хто буде нести відповідальність за бездіяльність і так далі.
У нас є тепер з вами.
І так далі.
У нас тепер з вами вже буде документ, розумієте?
А хто поніс відповідальність за перший кар'єр?
Ми...
За той, що закрили?
Е, по е, мірі поступлення інформації з правоохоронних органів, які будуть, яку, ще раз повторюся, ну, ви задали це питання, я вам даю відповідь, яку я зможу вам е, донести, однозначно я вас проінформую.
Ніхто. А там мала бути кримінальна справа теж. Ну, так як у нас в державі несуть відповідальність, то всі понесуть.
На сьогоднішній день проводиться розслідування.
Нас не треба інформувати, ми вимагаємо одного.
Добре, зараз я приїжджаю в село.
Чекай, Коля.
Минуту. До мене підходить опять майже двісті чоловік.
Угу.
Старі жінки, пенсіонери, інваліди.
Угу.
Що їм маю сказати? Що вони мають там йти?
Е,
Стояти з відрами чи йти вручну закидати русло?
не треба закидати русло, річка йде, річка йде старим руслом, ситуація контрольована.
Що я маю відповісти людям, скажіть мені? Прокоп. Паде дві години дощ і того, що ми зробили, немає. Тої перегородки немає, розумієте чи ні? Та ви ж мудрий чоловік, розумієте чи ні? От поставили, йде ріка, поставили перепонку на три метри. Ріка йде завширшки сорок метрів, збиває ту перепонку, опять сюди поля.
Скажіть, будь ласка, ми з вами вчора розмовляли, чому ви не зробили того, що ви, ви обіцяли? Ну ви вчора разом з головою.
Я щось вам обіцяв, вам обіцяв?
Ніхто не хоче їхати, всі ся боять. Кажуть, зараз дадуть команду на і арештують трактор і відкупиш трактор, я не відкуплю.
Чому нам чому бояться? Ну але я ж вам вчора це казав, не на камеру, для чого ви зараз це знімаєте, ви хочете, щоб я це повторював?
Ні, ні, я розумію.
А ви хочете відповідальність своєї бездіяльності перекласти на нас?
Ні. Кожний, кожний ся боїть, не хоче їхати.
А при чому то він?
Дивіться, товариство, знаєте, що я вам
Ми,
Без
хочу сказати?
зачекайте,
документів.
Якщо ви хочете вирішувати питання, якщо ви хочете вирішити питання, я хочу, я пропоную вам повернутися до того, що ми вчора пропонували.
давай ми поговоримо по-людськи. Ні. Ми не вирішуємо питання.
І це буде найкраще.
Ми не вирішуємо питання.
Ні, це найкраще не буде.
А до того часу, а до того, за той час ми розробимо проєктну технічну документацію і зробимо так, як воно має бути.
Добре. Ви собі... Ви, Коля, ну чекай, я хочу поговорити спокійно.
І це буде правильно.
Спокійно. Буде правильно, буде правильно так.
І це буде правильно.
Ми хочемо знати, хто то то зробив, на підставі чого він то то зробив, і хтось би мав знати. Ще раз пояснюю. Є Шевченківці голова, не відповідає, він і так зажирів.
Друзі, я повністю вас підтримую, повністю вас підтримую.
Він, він, він і так зажирів. Він...
І той, хто зробив ті каверзні речі, буде нести відповідальність.
Але би поніс.
Я вам обі... І ви мені в цьому допоможете.
Ну, а, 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 я, а я вам говорю тепер від, від імені громади, що ми будемо звертатися у Франківськ, у Київ, і вплоть до того, що будемо у Києві голодувати.
І ви мені в цьому допоможете. Добре.
Не такі проблеми.
Я тільки за. Я тільки за, щоб ми цьому наказали того, щоб такі речі зробили.
То, то вже досить того бардаку. І всі, і всі знають, і міліція знає, і прокуратура знає, хто за це робив, лише просто не хотять. Наказати і зробити. Як? Їхала, чекайте, їхала техніка.
Друзі, добре, скажіть мені тоді, будь ласка, скажіть в камеру, хто до цього причетний?
Та, чекайте, два, два слова.
Бо є різні...
Я не знаю, хто причепний, два слова. Є там вода, є там сторож, є там люди, керівники на воді. Вони що, не виділи, коли техніку везли, що робили?
А яку керівники, які керівники на воді?
Ну що, нема нікого там на воді?
Там не роб, не роб, не роб. Там
Хто керівники на
Ну, ну
лише сторож.
воді?
так хтось там є.
Там лише сторож.
Усі виділи, всі знають, що техніку віз. І чия техніка робила, всі знають.
Ну, відповідно, товариство, якщо ви таке знаєте, прохання, напишіть на мене листа.
Я не знаю, ми на вас не будемо, ми не будемо на вас листа писати.
Що ви знаєте, що до цього задіяні такі-то, такі-то, такі.
Ми знаємо, що казали, я говорю відкрито, немає якихось секретних речей.
Ну, Тимошкова техніка.
Що робила Тимошкова техніка. Так, всі, і ви знаєте. Ну, то, що, то, що його можна закликати, запитати вибачати, що його там техніка робила, кому вона надавала послуги, хто її заставив, по-перше, чи є там проект, якийсь документація, чи вони самовільно зробили. Русло ріки вони по-любому самовільно посунули. А за, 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 за такі речі кримінальна справа. Чоловік не має права нормально, з вами ще ніхто не прийшов сварити, повірте мені. Але чоловік приїде взяти машину каменю, Для, для дому, що він ніякої шкоди не дасть нікому. Уже, уже є зелені, так? Дзвонять, уже є зелені, вже віддав вже свого каменю, своєї рідної землі.
Ну я перший раз таке чую, що мешканці села не можуть собі взяти пару тачок каменю.
Як, як, як... Так, уночі їдуть брати. Згідно, яка згідно Конституції земля належить народові України. Народові України. Уже є. А риють ескаватори, то не, то, ви, ви повірте мені, особисто до вас ми не ставимо питання ніяке, але ми ставимо питання до всієї влади.
Ну добре, ну і...
В зв'язку з тим, що там була бездіяльність. І просимо вас, не просимо, а вимагаємо розібратися з усіма своїми підлеглими і дати нам відповідь.
Добре. Добре.
І, і той, хто то там зробив, не за рахунок ви будете, ви будете ще шукати кошти робити, не, не розробите то. За свої гроші не розробить, і він має штраф понести ще, ще за те, що він зробив.
Який штраф, то як тюрма?
Любий, любий, любий випадок порушення природоохоронного законодавства чи лісового законодавства, згідно закону, має, має поставити все на місце і ще має заплатити штраф державі, державний бюджет за те, що він що він скоїв. А ви туди нам, ви за ці гроші ви було за що сільську раду отримати.
Я повністю вас підтримую і повністю стою на ваших засадах. Ще раз повторюю.
От, будь ласка, підтримайте нас, бо я ще раз кажу.
Прокуратура, Служба безпеки, Нацполіція проводить розслідування. На сьогоднішній день інформація, яку би мали вам надати, ну, не для загального розголосу. Це перше. Друге. Зі своєї сторони я роблю все, що треба, щоб якнайшвидше це зробити.
От, от, от ви зробіть так.
Якщо ви хочете це, якщо я пропонував вчора, як можна зробити те, що ви кажете.
Ні. Ну, то ви пропонували,
Але це, друзі, ну, давайте ми площину господарську переведемо в господарську, а площину популізму.
то не є популізм.
І хто ще тут пропонує? Ви залишитесь, я вам, я вам хочу сказати, хто з деяких активістів від кого працює.
Я нема питання, залишуся, а я не працюю ніде. Все, мене коли я мене, мене викинув, все.
Хто від деяких активістів, хто і, і, і на які замовлення працює.
Не знаю, хто не...
І для чого це робити? Ми вчора домовилися з головою сільської ради. Він робить зі своєї сторони, я зі своєї сторони. І ми робимо ці справи. Паралельно робимо те, що маємо зробити. Зробимо проєктну технічну документацію і вирішимо питання.
Добре. Ви, ви ж не, ви, ви, давай без сварки, у мене такий голос завжди.
Якщо ви хочете робити деструктивними речами, є закон.
Від дітлаха, ні, ні.
Щодо вас, щодо нас.
Може, добре, може той чоловік, той, то, то та техніка, що до того зробила, ми можемо цілим районом заставити її, аби вона то поставила на місце. Ми нічого не вимагаємо, просто на перший раз ми не зробили на місце. А потім ви собі робіть документацію, справляйте русло ріки, ми про нічого не будемо. Просто заїхав, нахамив, не розхамив. І без це закінчено. І так у нормальних стосунках, у нормальних людей так має бути, він курва нахамив, хтось там нахамив. Я розумію, що може то якийсь і, і бандит нахамив.
А як ви вважаєте, що ми можемо зараз просто людину звинувачувати без рішення суду, без певних якихось документів? Ну як так може бути?
Ні, ну так, ні, без рішення ні, я ще раз кажу, ми його, ми його, ми, ми його ні в чому не звинувачуємо.
Ну я, ми можемо завтра звинувачити голову сільську раду, що він разом із мовою і з другими мешканцями це зробив. Це буде нормально?
Ми його ні в чому не звинувачуємо, просто, просто дивіться.
Товариство, давайте будемо робити послідовні кроки.
Робіть, добре ви кажете, але навіть поставити на місце, би люди нам дали спокій.
Послідовні кроки. Так ми за, але нам треба, але нам, нам треба з тим, що треба, щоб були певні якісь правові підстави цього чоловіка звинувачувати.
Ми не можемо Максимівку...
Що, друже, ти таке зробив, просим тебе. Не просимо, а вимагаємо, громада села, постав це все на місце.
Нема питань.
А ні, то ми підемо, ми підемо громаду під, під, під хату тому чоловіку, ну то якийсь мусить бути, ви самі розумієте, якісь мусять бути методи.
Ну, на сьогоднішній день інформації нема.
Нема закону, значить, бу, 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 буду, ну, ну, ну то яке закон ми, ми вас просимо, просто просимо як, як людину.
Ну, є закон, є закон. А мене не треба просити. Я буду, я зроблю все, що від мене належить.
Навіть, навіть, навіть то поставити на місце, поки буде документація, не просто жме розгорне він, не, той піде розгортати, хтось подзвонить у міліцію, то, того прикриють. Ну то чекайте, то є державна, державна посадова, посадова особа. Зробив?
Ну, е, я хочу, знаєте, що вам сказати, ті, те, що я обіцяв, я завжди дотримуюсь.
Аби мене пустили.
Те, що я сказав голові, значить би було нормально. Але не треба було зараз робити це на камеру і так далі, і так далі. Ви самі це робите.
Я то, я зрозумів, я того не робив, не знаю. Камеру ми не привели, не, не знаю, звідки камера се взяла. Бо я перший, перший раз за камеру чув, але, але, але роботу...
І ми могли це нормально все зробити. Є різні варіанти того вирішення цього питання. Різні варіанти. Але ми не сидимо, ми стараємося вам допомогти.
Я ще раз кажу, один єдиний справедливий варіант нахамив, не розхамив. І все. Я не можу Максимівку проїхати.
Залишитесь, залишитесь потім з громадою, я вам дещо скажу разом із депутатом районної ради.
Добре, нема питань.
І ця інформація перевірена, яка не для всіх.
Добре.
Хто як працює і хто чим займається. Ще раз повторюю.
Що я маю відповісти людям? Мені конкретне питання, що я маю сказати людям?
Там вже сиділи кому відповідь.
Людям відповідайте те, що я вам зараз відповім.
До кого йти на скаргу ще?
Не треба ні до кого йти на скаргу. Ситуація у нас зараз.
Ну от сьогодні паде дощ і опять все затоплює. До кого люди мають йти тоді?
Ще раз повторюся, ситуація контрольована. У випадку настання, не дай Боже, на якоїсь ситуації ми відправимо туди техніку, будемо її локалізовувати.
Ага, тоді аж ви відправите, а тепер відправити її не можна.
На сьогоднішній день, ще раз повторюся, ми не маємо права втручатися в ріку Свіча. От коли була надзвичайна ситуація, ми бачили також, що ми не могли одноосібно приймати рішення. Нам треба було залучати комісії, колегіально приймати рішення, що дало нам господарським методом вирішити це питання. На сьогоднішній день ми робимо все необхідне, щоб вирішити це. Ну для чого ви робите, для чого ви приводите людей, робите ці справи? Якщо ви думаєте, що це прискорить, ви глибоко помиляєтеся. Бо у нас на порядку денному стоїть номер один. Вирішити питання русло справляння річки Свіча Шевченко Лоли Максим. Ну що ви, ну скільки раз ще вам це повторити? Воно нічого не дасть, товариство.
Ми одного вас просимо, не русло справляти, загорнути то, що на- наробили ті кати народу нашого, розумієте чи ні?
Голово, поясніть, мені надзвичайно тяжко пояснювати цьому чоловіку.
Для того, то для чого пояснюю.
Ну надзвичайно тяжко пояснювати те, що не пояснюється.
Треба документ надати, треба як поїде чоловік, ну що?
Ми вже пояснювали вам неодноразово тут стосовно того, що всі роботи будуть проведені тільки після того, як буде зроблено проектні роботи.
Хтось поїде.
Тому що, куди би ми річку не повернули, все рівно будуть незадоволені люди.
Аби був дощ, би нам.
Як буде проект, будуть правильні, зроблені правильні напрямки течії, правильні розрахунки, і після того, згідно проектних робіт, ми зможемо е, тоді шукати техніку і виконавців робіт е, тих робіт.
Тепер далі. Ми розробляємо проектно-технічну документацію і віддаємо вам, що Шевченківській сільській раді, що Лолинській сільській раді на затвердження, що ви подивилися і сказали, що це нас влаштовує, а це нас влаштовує. Шановні науковці, шановні підрядники, переробляйте. Отак має бути. І це, і ми це ми вам доводили, я вам доводив через депутата. Розробимо в найкоротший термін. Мені пообіцяли на, на протязі тижня часу. Не десяти днів, а тижня часу. І з вами погоджують, ви кажете, друзі, нас це влаштовує, це не влаштовує, але є вимоги.
Є норми. Ну ми не можемо бути, ми, ми не можемо, або ми господарі робимо так, як має бути, або ми займаємося махновщиною, друзі.
Та ми все розуміємо, але то майбутнє. От чесно скажу, аби, аби люди дали дорогу нам пройти, ну, може того чоловіка заставити зробити так, як було.
Це не майбутнє, це сьогодення.
Того, котрого конкретно.
А що, знаю прізвище? Не знаю, я там не був.
Конкретно. Конкретно. Ну то про що ви говорите зараз?
Шевченківський голова має знати. Ну, ну як, приїхав чужий чоловік і то зробив.
Ми з вами говорили вже, ну не з вами конкретно, зрештою говорили, що всі ви стали героями, коли прийшли сюди в кабінет.
Що? Ну, приїхав чужий чоловік і зробив.
Ну жодного героя не було тоді, коли копала там техніка.
Та ми тут...
Чому ніхто не повідомив, коли копала техніка?
Ніхто не знав, чоловік поїхав по камені, слухай.
Шановні, не розказуйте казки.
Я вам говорю, як було. Чоловік поїхав по камені, утопив машину.
Ну не розказуйте казки. Ну, ну, от з його слів, з його, ще тут були люди, які казали, що виділи люди, боялися сказати.
Утопив машину, поїхав по камені.
Ну то, шановні, ну то вибачте.
Що приїжджали якісь буси і так далі, невже ви не могли прийти і сказати,
Ну то вибачте.
Ну добре, чекайте, розкажіть нам до того комітету мусимо знати.
друзі?
Анонімно подзвоніть, анонімно скажіть, якщо боїтеся сказати.
Не, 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 не анонімно, я як знав, я був прийшов до вас, не боявся, чого?
Ні, та ви нас не боїтеся, ви боїтеся тих, хто там
Я тої самої думки.
І, і тише не бою, і тише не бою.
працював нелегально. Ну то чого ви не прийшли, не сказали?
Що? Був, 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 позвонив і написав заяву в міліцію, що до тим мені хату спалити, тоді вже все закінчено було.
Добре, шановні.
Я не знав, я вам все кажу, що я не знав, не чув і не видів.
Правильно.
Ну, я ще раз тоді повторюю.
Але, але...
Як ви кажете, приведіть того чоловіка, назвіть ім'я.
Ну ще раз кажу, нема, нема, нема.
Назвіть ім'я.
Послухайте мене, я ім'я не називаю.
Тоді не розказуйте.
Всі люди говорять, що робила Тимошкова техніка. Було вето долина.
Ну, ще раз вам кажу.
Ну то й що, то ні зроблено, зроблено.
Ну то всі люди говорять, ну то пишіть заяву в міліцію, і хай органи займаються розслідуванням.
Та й, а що ти слово до, до справи підшиєш?
Чим ти докажеш?
Що?
Чим докажеш? Слово до справи підшиєш?
Ну то це, це ми говоримо зараз зі слів.
Та просто по-людськи, просто по-людськи. Ні, слухайте мене.
Робила Тимошкова техніка. Яка конкретно?
Ви ж ми тебе в суд подасть, та ще й виграли суд.
Який трактор, що, куди, як, на.
По-людськи закликати когось і сказати, ну, ну давай так по-людськи, що не знає ні районна адміністрація, ні районна рада, ніхто не знає, кажуть, що там якась фірма має проект розроблений, що щось там хочуть кар'єр робити, такі слухи в сільській раді мені дійшли, ну що, не знає, ніхто не знає, що це за фірма. Ну най буде найкрутіше фірма.
Шановні, ви маєте, ви маєте депутатів місцевих, районних, обласних, які мають повне право звертатися з офіційними запитами на отримання будь-якої інформації. Ну що ви прийшли розказувати то, що ви хочете, ну,
Ми не прийшли розказувати, ми прийшли вас,
Віктор Васильович, ми прийшли лише говорити про
розумієте?
ми прийшли вас просити.
те, що є штучно зроблений прокоп довжиною більше ніж сто метрів.
Юр, Юр,
І ми просто просимо вас відреагувати і засунути штучно зроблений прокоп.
І більше
значить, ми
Не
нічого.
відреагували, ми відреагували.
більше, не менше. Ніяке там русло не війшло. Там є штучно зроблений прокоп по території русла річки.
Ще раз кажу, ми відреагували, воду від берега відвели, воду там в дренаж забрали, що мало можливість попадати в Млинівку. Всі необхідні роботи, які були пов'язані з надзвичайною ситуацією і загрожували людським полям, ми виконали. Далі працюємо виключно в рамках закону.
Йде розмова,
Будуть спеціалісти, зроблять зйомку, зроблять проект, тоді ми про щось можемо говорити.
йде розмова про те, що на сьогоднішній день, які виконані там роботи в двох перемичках, недостатньо, аби забезпечити подальшому незатоплення людських полів.
Будь ласка, ви депутат районної ради, викличте спеціалістів, які скажуть, що цих робіт достатньо чи недостатньо. Це з ваших слів їх недостатньо.
Це недостатньо сторони громади, не сторони моєї.
А з наших, ще раз кажу, викличте спеціаліста, який дасть висновок, що цих робіт недостатньо.
Зрозуміло?
Тоді ми збираємо надзвичайну комісію, згідно вашого висновку, йдемо, копаємо вручну.
Ну, Юр, ну давай не будемо, ну давай не будемо голослівними.
Це повинна звертатися, це повинна зробитися, звертатися громада? Чи це має звертатися адміністрація? Шановні?
Я ще раз кажу, давай не будемо голослівними.
Ми звернулися.
Я розумію.
Ну так дали вам експертну оцінку, що вона там достатньо тих робіт?
Я розумію.
На протязі семи днів.
О.
На протязі семи днів.
Ну що ви щось...
Згідно
З нашої сторони зроблені всі закони. Ми замовили документацію, все замовили.
шостого числа відправили листа. Сьогодні віддзвонилися, проектно-технічна документація робиться.
Все зробили. Що ви думаєте, що, що хтось щось не робить, звертається в облводгосп чи, чи не звернулися за проектно-кошторисною документацією?
Принести вам документи, які ми відправили?
Та ні, ні, не питайте документи,
Та нам не треба, ми просто
З нашої сторони
питайте документи.
Ми не по-людськи
виконані всі
повірте,
відповідаємо.
зобов'язання, шановні.
повірте мені, я їду машину на роботу, мене люди переходять у селі, і любого десятого.
А ви думаєте, які ми не по-людськи?
Що ви, що ви за депутати, що ви нічого не робите? Ну що мені робити?
Ні, товариство, ви знаєте, якщо ви хочете ту біду, я вчора пропонував вирішення цього питання.
Чекайте. Ну давайте по-людськи.
І був цей активіст, і був голова сільської ради. І запросто це вирішується. І ми в цьому вам допомагали. І це вирішується питання. Ну якщо ви хочете з однієї слабої голови переставити на друге і когось зробити винним, не треба цього робити, друзі.
Чекайте. Запропонуйте.
Давайте ви дасте техніку, а люди скинуться на солярку, якраз такий район бідний.
Не треба цього робити винним.
Ви дайте техніку свою.
Та це не...
Що значить ви дайте техніку? Хто з нас має техніку?
У районі є купа підприємців, які мають техніку.
У мене немає.
Приватні.
Ви, ви маєте їх
Значить,
Приватні підприємства.
дати.
Ми не можемо достати приватних підприємств.
дивіться, чекайте, Віктор Васильович, згідно, що ви розуміли, для того, щоб ми могли вживати заходи, є е, техноекологічна е, комісія. За цією комісією закріплена не техніка, а закріплені певні підприємства. І за рішенням цієї комісії техніка, підприємство зобов'язання надати техніку. В п'ятницю, в четвер, коли була надзвичайна ситуація, ви бачили, що ця комісія засідала, і це дало нам можливість звертатися до підприємств державної і недержавної форми власності з виділенням техніки. Оскільки в мене зараз надзвичайної ситуації немає, і ми робимо все для того, щоб було правильно, я не маю підстав скликати цю комісію і залучати техніку. Якщо це ви вважаєте, вважаєте як депутати, прошу дуже, ми скличемо. Якщо буде рішення таке саме, ми їдемо господарським методом, далі це робимо.
Давайте скликаємо знову надзвичайну ситуацію. Тому що тих
Якщо
Яка є
три
ви вважаєте,
заборона?
метри, тих три метри граблі недостатньо для нашої річки Свічі.
якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте, що ви фахівець у водному
З чого ви взяли?
Ну як що?
господарстві,
Ну дайте висновок фахівців.
Ну як три метри нагорнуто і так наложено просто каменя може зупинити річку?
Дайте висновок фахівців.
Ну як, поясніть мені?
е, хочете, я вам дам, друзі, відповідь. Хочете, я вам дам, друзі, відповідь. Є люди, які зацікавлені робити в деструктивних речах. Є люди, які зацікавлені робити в деструктивних речах. Саме в селі і в районі. Зацікавлені.
Та то ніхто не...
Ніхто не хоче чути, що є можливість зробити документацію в, в, в межах закону, зробити це правильно і нормально. Всі хочуть зробити неправильно і зробити після того когось винуватим. Ну не буде цього, товариство.
Та ніхто вас не робить винуватим.
Якщо ви вважаєте, що ви зробите правильно, е, вийшовши на дорогу, прошу дуже, виходьте. Але тоді забудьте про комунікацію, будь-яку підтримку зі сторони влади. Ми просто від цього відмежуємося. І ви нічого, повірте мені, Я не тримаюся за своє крісло. Я сюди прийшов самодостатнім, піду самодостатнім. Але зі своєї сторони докладу всіх зусиль, що ті, що мали відповідальність і не вжили заходів у межах своєї компетенції, а саме голови сільських рад, громадські активісти, які нічого не роблять, коли до нас завозять сміття з львівської сторони, а потім констатують факти, чому нас засипали. Коли місяць часу копала там техніка, а ви всі боялися і не прийшли, сказали, а ну голово, а ну пане депутате, там копає техніка такого-то, давайте вживати заходи. То чому ви цього не робили? А коли вже зробили, тоді ви вже на щиті, ви вже приходите.
Коли ми побачили воду на своїх угіддях, на пасовищі, тоді ми прийшли.
Давайте владу робимо. Давайте владу в межах чинного законодавства. Все. В межах чинного законодавства. Розробляється проект, розробляється, проходиться експертиза, і ми господарським методом.
Ріка не буде чекати, поки розробиться проект.
Це не вам вирішувати, не вам вирішувати, як активісту, не вам.
Ріка... А кому вирішувати?
І не робіть деструктивні речі в селі.
А кому робити вирішувати?
Ми за це взялися, ми це вирішимо. Все.
І ви відповісте перед, перед людьми, так?
І ми несемо відповідальність. Ви цього хотіли почути?
Ви за, за людьми?
Ми несемо відповідальність.
Добре.
Все.
Все.
Ми несемо відповідальність.
Не треба кричати.
Ще, ще раз, оце ви хотіли почути на камеру, я вам сказав. Я, як голова адміністрації, я несу за це відповідальність.
Не треба кричати. Все, ми зрозуміли вас.
Все.
Дуже вам дякуємо.
Є ще запитання?
Все,
Добре, в мене ще,
До побачення.
питання вичерпане.
в мене ще є таке питання. Можете нам допомогти встановити границю між Лолином і Шевченком? Бо там, дивіться, там іменно в тому місці, де
Жодних проблем. Звертайтеся до нас листок, ми створимо спільну комісію, вийде, буде працювати.
ну, в тому місці, де то зробили, ніде границі по руслу ріки, а щось іде чагарником.
Лист від сільської ради, створюється спільна комісія за участю двох населених пунктів, при участі Держгеокадастру, нашого архітектурно-планувального бюро, ми вам в цьому допомагаємо. Є ще питання до нас, товариство? Не будьте байдужими.
Ні, немає. Будете відповідати, будемо до вас підходити.
Не будьте байдужими.
Все.
І не слухайте тих людей, які роблять правильні речі. Юра, депутат районної ради, голова сільської ради і, і залишається. І депутат районної ради пан Шуй. Ще.